Гарольд Пінтер «Коротка історія». Йшлося про якусь іншу доньку, якої не стало. Тож тепер от нав'язливо сновигають думки про те, в який же спосіб надолужити брак інформації про все це. Не пригадую, щоби ми були якимось чином пов'язані. Я вийшов з іншого кола. Наші родини жодним чином не перетиналися. Вона була позбавлена нагоди гойдати мене на своїх колінах або в якийсь інший спосіб виявити прихильність до мене. Не вона подарувала мені життя. Наразі вона піднялася відсіль сходами з відомої пісні. Я й гадки не маю, яка вона була з виду. Пускали такі поголоски з уточненнями і запереченнями, які, певна річ, не містили й крихти правди. Постановка питання руба про буття і протилежність – то царина філософських розмислів. А вони ніколи не добігають кінця, тож самохідь або за браком часу відходять на другий, третій план, де й губляться, врешті-решт, серед нагальностей повсякденності. Хоча самим доконаним фактом відсутності не вільно знехтувати. Кожен свого часу долучається до осягнення неспростовної істини. Це аксіоматично й банально. Цей полудень провів я у затишному пабі, смакуючи належний кухоль пива. Потому я рушив узбережжям, блукав там серед брил, каменів і камінців, йшов морем, тобто у певному керунку, бо крокував, оминаючи те, що воно незмінно лишає, відступаючи після припливу.
Спроквола згасали відлуння спогадів про ту, що кожним словом своїм, яке зринало з її вуст, невимушено обстоювала доступність вишуканої англійської. Але тон губної помади на тих вустах зараз природньо потьмянів. Про неї ще казали, що її стегна перпендикулярно вивищувалися аж до того, що мало бути талією, і додавали, що спереду не було жодних вигинів, поточнюючи опис непристойними порівняннями. Та я, певна річ, цього не повторюватиму. От про неї я згадав, блукаючи узбережжям. Згадував про одну із доньок, яких спіткала однакова доля, про іншу доньку, непоказну і нічим не уславлену представницю заможної та дуже шанованої родини. Певна річ, ми аж ніяк не могли бути родичами. Тож мені не випала щаслива нагода поцілувати її у ніжну щічку ані за часів дитинства, ані в юності, ту, у якої хоч збоку, хоч впрост подивитися, не помітиш жодних вигинів. Можна ж і так сказати. 1995 рік.